Друзі, це хештег «Без питань». Сьогодні з нами військовий аналітик, співробітник Служби безпеки України у дві тисячі четвертому — дві тисячі п'ятнадцятому роках Іван Ступак. Пане Іване, слава Україні, вітаю.
Вітаю, радий бачити. Дякую за запрошення. Героям слава.
Ми з вами не в Стамбулі сьогодні, але про нього будемо говорити. І направду декілька хештегів вже готові. Та і розпочнемо з хештега «фейки», бо навіть про початок і старт цих перемовин пропагандисти почали маніпулювати часом, розповідати свою історію, підіграючи, ну, навіть не, я не розумію, для чого і чому, і навіщо їм ці маніпуляції. Як ви для себе їх розумієте?
А, не було до останнього моменту вирішено їхати, не їхати. Якщо їхати, в якому складі? Якщо їхати, в якому складі вирішено, то про що говорити? Тягнути час, домовлятися, вирішувати, переносити. І от припускаю, що останнє рішення було наступним. Окей, ми їдемо туди, але відправляємо пішаків, по великому рахунку, ті особи, які поїхали від Російської Федерації, вони уповноважені виключ-, виключно витягнути з валізи, не знаю, там, перелік цих питань, зачитати, вислухати політичні питання і повернутися до Москви.
Угу.
Вони не уповноважені навіть робити якісь там політичні заяви, можливо, тільки пан Мединський. Всі решта – це військові, розвідники, це люди не публічні, тому очікувати від них чогось, ну, не варто абсолютно. Тому я думаю, що до останнього часу, от, до останнього моменту тягнули це питання. Пам'ятаєте, були плітки, навіть не плітки, улюблена газета кремлівського диктатора «Комсомольська правда» опублікувала, що та ну їде Лавров, їде Ушаков. За декілька годин знесли це повідомлення, тобто означає, що повна, не, повне непорозуміння було всередині Москви, що робити, хто їде, про що говорити взагалі і так далі.
Ідемо далі. Наступний хештег «Рівень делегацій». Ну, хороший міг би бути також і пішаки.
Ну, дійсно, пішаки. Насправді, ну, керівник військової розвідки – це людина, яка не уповноважена вести перемовини. Людина, людина, яка відповідає за військово-технічне співробітництво від Міноборони.
Угу.
Заступник Міноборони, ще раз. Це люди, таке враження, що от хто був на чергуванні, от того витягнули з кабінету. От ти їдеш, ти їдеш і ти поїдеш. Якщо б потрапився б на очі, не знаю, там, привратник в Кремлі, його б теж взяли за шкірку і відправили б до Стамбулу. Ще раз, дуже принизлива ситуація. В першу чергу, не, не для нас, ні в якому разі. Ще раз, до Зеленського можна ставитися по-різному, але він поїхав, він показав, навпаки, сильну позицію, а росіяни показали слабку.
Угу.
Попри все те, що вони виконали, це дійсно слабка позиція.
Угу. Багато хто з європейських дипломатів вже, дипломатів вже навіть висловились. Сьогодні вранці ми бачимо ці заяви, і вони кажуть про що? Аж надто все нагадує в плані делегації Стамбул двадцять двадцять два.
Схоже, але хоча б тоді були б якісь предпосилки, що буде якесь спілкування, якісь а, розмови більш-менш серйозні. Зараз розмови Російська Федерація вести не хоче. Є одне пояснення, чому.
Угу.
Бо для Російської Федерації можливі перемовини за умови наявності одного слова із трьох літер. І це не те слово, слово, про яке, можливо, багато хто подумав, це слово «пат». Патова ситуація, коли жодна із сторін е, на війні не може отримати ані переваги, ані просуватися вперед, зупиняються, буксують, і тоді починаються мирні перемовини. На жаль, станом на сьогодні, останні два тижні ми фіксуємо, ну, стрімке, не стрімке, але просування Російської Федерації в напрямку Покровськ-Костянтинівка, і можна, можна побачити по діпстейту, за останні два тижні дійсно дуже серйозно, воно вражає, і місто Покровськ, і місто Костянтинівка, вони опиняються під, ну, не загрозою, я не кажу, що загроза, але вимальовується перспектива напівоточення. Я думаю, що в російському генштабі, в російському Кремлі бачення наступне. Хм, поки є просування, нащо нам сідати за стіл перемовин? Це потрібно українцям. У нас все плюс-мінус окей. дев'яносто квадратних кілометрів Сумської області під окупацією. Напрямок Покровськ, напрямок Костянтинівка є, можна дотискати. Ще раз, перемовини потрібні українцям, тому ми їм це не дамо.
Те слово на три літери, про яке всі подумали, як ви кажете, <clears throat> та, тільки з приставкою «ло». Вчора гарно звучало з, у вигляді всім відомої пісні з трибун під час фіналу Кубка України з футболу. Да, але воно не приїде в Стамбул, і наш наступний хештег, тут вже якби так, офіційніше, відсутність Путіна.
Ну, це показує, що ніхто домовлятися ні про що не буде. Я не знаю, можливо, в нього були особисті бачення з приводу безпеки, гарантії, але Туреччина – це повністю, ну не повністю, максимально дружня локація для нього, і про там безпеку, що його зіб'ють або його заарештують, ну, взагалі немає потреб.
Угу.
Я думаю, тут більше вкладається у військову складову. Є передумови для просування, нащо нам ці мирні перемовини? Інша сторона, він таким чином підставляє Дональда Трампа. Дональд Трамп останні сто двадцять днів майже, він максимально танцював, не танцював, але замаслював Путіна. Він пропонував йому газову угоду, пропонував визнання Криму, пропонував зняття санкцій, принаймні американські, повернення а, там, співпраці з Російською Федерацією, розглядали рідкоземельні метали, корисні копалини. І, здається, логіка була така: Путіну максимально смачне, максимально солодке, Україні Максимальний тиск, і ця формула повинна спрацювати.
Угу.
Не спрацювала. Окей, Україна вийшла з ситуації. Зараз тут вирівнюються стосунки з американцями. Навіть Джей Ді Венс, найбільш такий одіозний, як на мене, персонаж, хоча там дуже багато, він висловлюється вже більш проукраїнськи в порівнянні з тим, що було раніше. Так, це не панацея, це не остаточно, але принаймні зараз. І, звісно, ми б хотіли бачити після всього цього, що заяви в Truth Social від Дональда Трампа кепслоком, що терміново почніть перемовини. Ну, цього вже замало. Навіть просто санкцій якихось замало. Нам потрібне озброєння. Тільки озброєння на фронті, навіть оборонне озброєння. Ми не кажемо про наступ вже, ми не кажемо про величезні якісь атаки, не знаю, там по Патулі, Караганді, Улан-Уде. Не про це. Нам би хоча б велика кількість ракет і по нашій території окупованій, от, гамселити, щоб хоч якось їх зупинити. Сподіваюся, що це спрацює в адміністрації Дональда Трампа, таке бачення.
Ну, з іншого боку, ми ж маємо і заяву, та, вже свіжу. Е, наш хештег наступний «Я не їду, він не їде». Він так розшифровується, щоб багатьом не здалося, що це якийсь набір букв.
Дійсно, те, що Дональд Трамп сказав, я читав в оригіналі, потім мені здалося, що, можливо, я так слабко знаю англійську мову, треба перекладач. Перекладаю, скажу відверто, не дало, не дало це мені багато е, логіки і розуміння.
<laughs> Зрозумів.
Я їду, не поїде він, він не поїде, все зрозуміло. Тобто логіка, яка була, я собі так уявив. Е, якщо б Путін сказав би, я вилітаю, Дональд Трамп одразу сказав би, я так само вилітаю. Путін не прилетів, ну і Дональд Трамп вирішив, чого я полечу сам, з ким мені там зустрічатися. Немає рівної йому плюс-мінус особи.
Е, очільник української делегації, пан Сибіга, який перебуває зараз в Анталії, направду, і там відбувається саміт НАТО, а, здається, якщо я не помиляюсь, він зазначив про те, що головною метою зустрічі є тридцятиденне припинення вогню. Це головне, чого хочеться досягти.
Так.
Ну, не припинить Росія вогонь. Ми минулої ночі знову бачимо сто шістнадцять шахедів по території України. Це як мінімум. Нікополь обстріляний, Марганецька громада обстріляні. Можу продовжити цей перелік і далі.
Сумщина, Харківщина, Івано-Франківщина, всюди літали безпілотники.
Так. Так, Хмельниччина.
Питання контролю. Окей, можна проголосити, хто буде контролювати. Раз. І яка санкція буде за порушення, ну, цього режиму припинення вогню? Ну, ну що, чотириста кілометрів, ой, перепрошую, тисяча плюс кілометрів лінія протяжності бойового зіткнення.
Угу.
Дрони, артилерія, великі дрони, маленькі, еф пі ві-дрони, все, що завгодно літає, хто буде контролювати? Навіть якщо, окей, виявили, що це російські дрони, вони атакують Україну, що далі? Яким чином карати? Що там, батьків до школи викликати, до директора, не знаю, там по п'ятій точці надавати лінійкою? Ну, повинна бути погроза. Країна, яка порушить е, взяті на себе зобов'язання, буде покарана чим? Протилежна сторона, не знаю, там буде От отримає величезну кількість озброєння, або навпаки, проти там сторони, яка порушила, будуть введені санкції. І Україну це буде мотивувати, бо нам санкції не потрібні, і, можливо, Росію це мотивувало, але потрібна лідерська позиція Сполучених Штатів. Немає в цій школі директора. Є учні, є старшокласники, а от директор, який готовий брати на себе відповідальність, його немає. От та людина, яка називає себе директором, він веде себе як старшокласник.
Коли ми говоримо про цю зустріч, направду, пане Іване, чи можемо говорити, що от хештег наступний результати, а їх взагалі не буде?
Не буде результатів, відверто. Я розумію, це дуже песимістична оцінка, але немає передумов. Ну, ми бачимо, яка делегація приїхала від Російської Федерації. Мені здається, що в них навіть немає повноваження самостійно собі обирати, яка кава буде у них в цьому паперовому стаканчику. Їм все буде погоджено з, отам, зверху.
Угу.
Тому очікувати на щось. Ще раз, я впевнений, вони приїдуть, ще раз, дістануть з скриньки, валізи, саквояжа, з чемодана, щось завгодно, прочитають про первопричини конфлікту, зачитають знову ті старі вимоги і повернуться до Москви. І на перспективу орієнтовно місяць-два, я думаю, що ну, якихось просувань далі не буде у нас.
Ідемо далі. Передостанній під завісу розмови сьогоднішньої, назив... ну, звучить він так: контингенти.
Так.
І про це багато вчора дискутувалося, розмовляли ми в ефірі і позавчора, зокрема щодо ініціатив, які були озвучені. Якщо коротко характеризувати, на захід по Дніпру розташовуватимуться, є такі прагнення ініціативи, хоча до певних навіть скандальних речей це призвело в Польщі, бо опозиція і багато хто почав там критикувати пана Туска, що, мовляв, він нічого нікому не сказав, а тут Польща звучить у е, плані розміщення тих чи інших контингентів на території України.
Питання, що вони будуть тут робити? Це не миротворчий контингент. Взагалі, миротворці – це не про стан війни. Миротворці, коли війна закінчилася, перегортається сторінка, починається миротворча операція.
Угу.
До цього моменту, як завгодно їх можна називати, військові туристи, військові інструктори, оглядачі, спостерігачі, хто завгодно, але точно не миротворці. І знову і знову ми повертаємось до питання, що вони будуть там робити. Якщо ми кажемо от на захід від річки Дніпро, вони будуть знаходитися умовно, я кажу, у Львові, от сидіти зранку, пити каву з круасанами, ввечері пити п'яну вишню, ходити до стриптиз-клубу вночі.
Угу.
Це не про контингент, вони повинні щось робити. Просто розташуватися і спостерігати теж не варіант, воно не підходить. Як на мене, найбільш класний варіант був би наступний. Це військовий контингент спільних країн, ну, Франції, Великобританії, Німеччини, неважливо. І вони кажуть, ми беремо під захист небо України. Ми в пряме боєзіткнення з російською авіацією не вступаємо, російські гелікоптери, російські літаки ми не знищимо, це виключно прерогатива українських В П С. Ми збиваємо над мирною територією, над мирними містами російські крилаті ракети, російські шахеди, все, баста. Ну і патрулюємо там, подивляємося, що відбувається. Більше нас нічого не цікавить. Оце дійсно було правильно. Але ще раз, просто знаходитися, просто дивитися в бінокль і рахувати, записувати, скільки було прилетіло шахедів через зону відповідальності, це єрунда.
Все те, що ми говорили з вами попередньо, і от останній хештег, він звучить наступним чином: літня кампанія. Чи дійсно ми розуміємо, що Путін хоче продовжувати війну, і багато позицій навіть звучать з приводу тих перемовин, які будуть сьогодні в Стамбулі. Чому вони йому не потрібні? Тому що він надто активно готувався до цієї літньої кампанії і хоче її провести.
Дивіться, я не розділяю терміни як літня кампанія, весняна, зимова, весняна, не знаю, зимова, вічна.
Да. Так.
Це не мода прет-а-порте, зима-літо, ні в якому разі. Це війна, вона триває нон-стоп. Не було періодів в цій війні, коли, наприклад, не знаю, там, роздоріжжя, все, там, ніхто не може приїхати, наші військові палять бамбук, росіяни палять бамбук, відпочивають, потім зима, знову починаються бойові дії.
Так.
Бойові дії не припинялися. Літня кампанія – це кліше, яке було використано по аналогії з зимовою кампанією в нацистській Німеччині, Радянський Союз, там навіть отримали ордени за, як називався, морожене м'ясо.
Угу.
Ну, вони там обмороження отримали шалені. Зимова кампанія, от те воно пішло. Тому ще раз, війна продовжується, я впевнений, на перспективу місяць-два точно, що вони будуть мати, ну, намагатися отримати перевагу на фронтах, поки не дійдуть до того слова із трьох літер. Слово «пат». І тільки тоді це слово змушує кожну з сторін бути більш податливо, піддатливо і сідати за якийсь умовний віртуальний або реальний стіл перемовин.
Угу. Ну, підтягують вони на ключові напрямки живу силу, направду. Та, та, ця, ця інформація також з'являлась. А йде в них все до пату? Чи нам не треба бути в рожевих окулярах?
Ну, знову, бачите, як баба Яга. Тут тільки, я не хочу нести тільки погані новини, але ще раз, ну, обережно кажу, що ну, поки що пат не проглядається. Deep State показує, що от Костянтинівка і Покровськ от, з різних сторін їх будуть намагатися одномоментно взяти в оточення. Ну, зараз воно ще не, ну, до оточення не дійшли, але ось кожен день мапа Deep State оновлюється і можна побачити цю загрозу. Тому жодних передумов з боку Російської Федерації. А на що зупинятися? У нас все окей.
Угу.
У нас українців погано, це їм потрібно, нам ні.
Угу.
Як ми завжди звикли говорити, ну, Баба Яга висловилась, ми звикли реально дивитися на речі, і треба розуміти реальну ситуацію.
Оце.
Я вам дуже дякую за ваш час сьогодні. Хештеги закінчились, але ефірів ще буде попереду вдосталь. Дякую сьогодні за зустріч. Військовий аналітик, співробітник Служби безпеки України у дві тисячі четвертому — п'ятнадцятому роках Іван Ступак. Побачимось з вами, пане Іване. Також всій аудиторії, всім тим, хто був з нами, подяка за підписку, ваші коментарі та лайк.
Дякую, до побачення.
Буду, звісно ж, друзі, чекати наступної зустрічі сьогодні. Слава вам і слава Україні!
Героям слава, дякую.